Всім привіт, з вами Delix, та сьогодні у нас знову збірка за п'ятнадцять тисяч гривень, але тепер вже за OLX. До речі, це відео вже не актуальне, бо тепер ціна вийде не п'ятнадцять тисяч гривень, а вже двадцять тисяч гривень по сьогоднішньому курсу. Добре, давайте вже почнемо. Процесор. Здається, вперше у моїх збірок буде стояти процесор від A M D. Це процесор Ryzen п'ять шістнадцять два нуль A F, шість ядер, дванадцять потоків, тактова частота три і два. В середньому ціна дві тисячі дев'ятсот. Кулер ми візьмемо боксовий, але якщо ви не знайшли боксову версію, то докиньте двісті гривень та докупіть його. Оперативна пам'ять G-Skill, дві плашки по вісім гігабайт, частота дві тисячі шістсот шістдесят шість. Середня ціна тисяча сімсот гривень. Материнська плата M S I B чотириста п'ятдесят M E Pro Max, B чіпсет, тактова частота О З П чотири тисячі сто тридцять три, форм-фактор Micro A T X, але всього дві плашки під оперативну пам'ять. Ціна в середньому тисяча п'ятсот гривень. S S D диск. Візьмемо якийсь на сто двадцять гігабайт чисто під Windows. Kingston нормальний, або можемо взяти Patriot. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Жорсткий диск. Візьмемо від Toshiba на один терабайт. Ціна в середньому вісімсот гривень. Блок живлення. Дивіться, сюди можна поставити блок живлення на п'ятсот ват, тим самим зекономити пару сотень гривень. Але якщо вам не треба у майбутньому апгрейд. Мені ось потрібен апгрейд, тому я сюди поставлю G F Tech на цілих вісімсот ват. Ціна в середньому тисяча двісті гривень. Відеокарта. Саме цікаве та саме дороге. джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайт. Тактова частота роботи G P U тисяча п'ятсот дев'яносто чотири і частота роботи пам'яті вісім тисяч сто. Ціна можна знайти від п'яти тисяч, у моєму випадку ціна п'ять тисяч двісті гривень. Корпус виберемо будь-який, я візьму цей. Ціна п'ятсот гривень. Візьмемо цю ціну за середню. Ось і все, далі буде кінцева ціна під музику джі ті ей та тести. Всім дякую за перегляд.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.